Село Борисівка. Славнозвісна каплиця з джерелом чудодійної води. Все обустроєно так, щоб люди могли тут побути. Бачиш, зовсім нікого нема.
Гарна вода, ну з привкусом вапняка. Ну тут вона по вапняку і біжить. Вірніше, вона стіка по вапняку.
Ну, а взагалі серед народу про неї як розказують? Про цю водичку.
Ну, предання я не знаю. Які тут конкретно, їй Богу, не буду видумувати.
Ось таке
Родник цей дуже давній і давній.
колодець. Іконки тут всякі. Всякі при всякі. Я давно була тут. Тут була жінка. Вона як. То вона оце нам розказувала. Що тут і як тут.
Ну, є.
І оця
Є така традиція придавати цим істочникам і силу, і вже наскільки це так чи не так.
І оце джерельце щось так тихенько біжить, я тоді була, прям бігла вода. А це так помалу. Бачиш, оце ж закрили. Раніше була вона вся відкрита.
Ну, це я вже й не пам'ятаю. А Женя ж ото там живе прямо через балку, це стежкою, прямо сюди. Ми ходили.
Да.
Да, в цій купелі можна окунуться.
Тут книжечки кладуть там. То Новий Завет, то Біблію, то псалтирі тут оставляють всегда.
І джерельце витікає далі, дивись.
Ну, немає.
Витікає далі кудись.
Ну, в балку.
То тут прям благословенна територія получается.
Не, хороше місто. Прийти отак посидіти, подумати про щось.
Сьогодні сьогодні 23 вересня 2025 року.
Про свої гріхи, наприклад.
У нас в країні йде війна. А в Борисовці тихо, гарно. Сьогодні взагалі такий гарний день. Ми тут приїхали по ділу і, проїжджає мимо цього міста, ми не могли не заїхати сюди, побути тут. Окрепнуть духом. Чувствуєш, як ми окріпаємо духом, Олег Михайлович? Все зроблено так, щоб можна було зручно спуститися сюди і посидіти тут. Кажуть, на Водохрещу тут паломничество. Тим паче тепер моря нема. Всі люди будуть ходити сюди. Ну, зачерпни, Олег Михайлович, і я теж поп'ю водички.
Тут ось кружка даже є.
Да, и кружка есть, все удобства. Все удобства.
А, не перелив туди. Якась мушка там.
Нічого страшного. Перевариться.
Переварить.
Ось яка водичка. Зараз і поп'ємо.
Хорошо, спокійно так.
<coughs> Да. Вапнячком. Що спокійно, то спокійно. Таке відчуття, що вже все, війни нема. Все буде добре. Подержи.
А ми її сюди. Хай тече. Туди, де їй треба.